Добрий ранок, друзі. Ситуація в Україні залишається контрольованою. Противник вчора після поповнення резервів і тилових запасів почав рухатися на окремих напрямках. Найбільше успіху він досяг в місті Енергодар і частково встановив контроль над Запорізькою АЕС. І біля, йому вдалося просунутися біля міста Вознесенськ, це приблизно напрямок від Миколаєва на Кривий Ріг, в бік туди. <clears throat> Наші війська його там зупинили, зараз йде бій. Всі спроби противника просунутися безпосередньо в бік Ніколаєва були відбиті. Інша гаряча точка – це знову ж таки північний захід від міста Києва. Там зараз ідуть бої. Надземна частина, авіація, артилерія зупиняє противника. Місто Харків, місто Охтирка піддаються нищівним ударам противника, але оборона тримається. Про ситуацію там знають на міжнародному рівні. Прикована увага міжнародного суспільства до Харкова і Охтирки. В Охтирці була спроба зруйнувати авіацію ТЕС місцеву. І, але оборона тримається, противник там зазнає величезних втрат і перекидає туди додаткові резерви, які б в іншому випадку могли бути використані на, на більш небезпечних напрямках, наприклад, на Київщину або в інше. От, героїчна оборона Охтирки і Харкова, по-перше, противника заставила зупинитися, по-друге, змінити напрямок розвитку головного удара, і, і, і по-третє, примусила перекинути туди додаткові резерви. Ось що дає вправний спротив на містах. Я вчора записував відео, де ми закликав триматися всім, тому що це виграє необхідний нам час для того, щоб надійшла західна допомога і спрацювали міжнародні санкції, а також дії нашого керівництва. Е, Місто Чернігів витримало авіаційний удар потужний, але місто тримається, керівництво оборони, сил оборони утримує місто, утримує ворога, і ворог на тому напрямку не просувається. Маріуполь частково знаходиться в облозі, але ситуація контрольована, військові, які знаходяться в місцях, в місті відбивають спроби ворога оточити місто остаточно. Ситуація гуманітарна там дещо напружена, але і це є предметом і перемовин з представниками Російської Федерації в Білорусі, і перемовин керівництва країни з вищим керівництвом країн-партнерів і міжнародних організацій. Ситуація вирішується, і мова йде про встановлення гуманітарних коридорів для вивозу мешканців та постачання продуктів першої необхідності. Що стосується Одеси, небезпеки безпосередньої нема. Збройні сили України, сили оборони, керівництво міста контролює області, контролює ситуацію. І нечисленні спроби кораблів противника, корабельного флоту противника вести вогонь подавляються, придушуються наша артилерія. У відповідь. Загальна ситуація контрольована. Я Керівництво Збройних сил, керівництво держави вживає безпосередніх заходів для того, щоб зупинити противника на тих напрямках, на яких вони намагаються розвивати наступ. Таких напрямків небагато. І ми їх перехрестили. Завчора були нанесені декілька потужних вогневих ударів по противнику, які зупинили його просування на інших напрямках. Я думаю, що за таким порядком дій, за тим, що відбувається, за тим, як керівництво Збройними силами вправно керує оборонною операцією, ми можемо, скажімо так, відчувати стриманий оптимізм щодо подальших перспектив розвитку наступу ворога. Я думаю, він буде зупинений і на інших ділянках. Доброго, гарного вам дня і слідкуйте за нашими наступними повідомленнями.